Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію десятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – кут між прямими в просторі. Теоретичний матеріал, теореми доведення ви відпрацювали на минулому уроці і задачі середнього рівня теж, сподіваюся, якісно відпрацювали. Сьогодні ми коротенько повторюємо теоретичний матеріал і розв'язуємо дві задачі достатнього рівня складності. Кутом між двома прямими, що перетинаються, називають величину з того кутів, утворених при їхньому перетину, який не більший за дев'яносто градусів. Кутом між двома паралельними прямими вважають величину нуль градусів. Кутом між двома мимобіжними прямими називають кут між прямими, які перетинаються та відповідно паралельні даним мимобіжним прямим. Якщо прямі А і Б мимобіжні, то треба в якусь площину провести прямі А один, яка паралельна А, і Б один, яка паралельна Б. Можна в площину однієї з прямих провести паралельну пряму е, до Б. І тоді визначаємо кут між прямими, що перетинаються. Кут між двома прямими, що перетинаються, дорівнює куту між двома іншими прямими, що перетинаються та відповідно паралельні даним прямим. Дві прямі в просторі називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Розглянемо задачу. Трапеція А Б С Д з основами А Д і Б С та трикутник М Е Ф не лежать в одній площині. Точка Е – середина відрізка А Б, точка Ф – середина відрізка С Д. М Е дорівнює Ф Е, кут М Е Ф дорівнює сто десять градусів, знайдіть кут між прямими, ну і дані прямі. Безумовно, кожному з нас такі задачі відразу з прочитання тексту не можна зрозуміти. Треба, по-перше, я вам рекомендую робити об'ємні моделі до задач, для того, щоб в вашій голові склалися такі гарні, об'ємні просторові уявлення. Виконуємо рисунок. Трапеція А Б С Д в площині. Даємо назву А, Б, С, Д. Точки Е і Ф середини відрізків А Б і С Д. Проводимо через них відрізок. Е належить А Б, Ф належить С Д. Тепер розуміємо, що точка М в цій площині не лежить, утворює кут М Е Ф сто десять градусів. Ну, будемо намагатися провести так, щоб було більш-менш видно.
Точка М не лежить в площині трапеції. Кут М Е Ф сто десять градусів. Далі М Е дорівнює Е Ф, тобто рівнобедрений трикутник. Що можемо відразу зробити висновок про ці кути, ну так собі на згадку. Можливо, знадобиться. Далі складаємо умову, дано, все пишемо, вибираючи з задачі основну інформацію. А Б С Д трапеція, А Д і Б С паралельні, бо вони основи, А Д і Б С паралельні, точка Е середина А Б, точка Ф середина С Д, точка М не належить площині трапеції, М Е дорівнює Ф Е, кут М Е Ф дорівнює сто десять градусів. Знайти. Перше. Кут між прямими А Д і Е Ф. Друге. Кут між прямими А Д і М Е. І третє. Кут між прямими Б С і М Ф. Так, ну, перше, що ми вже помітили, що оскільки Е середина А Б, а точка Ф середина С Д, то Е Ф середня лінія трапеції. А значить, вона паралельна А Д. І кут між паралельними прямими дорівнює нулю. Тож кут між прямими А Д і Е Ф дорівнює нуль. Друге. Прямі А Д і М Е мимобіжні. А Д і М Е мимобіжні. Отже, треба провести пряму, яка буде паралельна М Е і перетинатися з А Д. Проведемо пряму К Н, яка буде паралельна М Е і перетинатися з прямою А Д в точці К. Так, проведемо К, Н. Так, оскільки Е, Ф паралельно А Д і К Н паралельно М Е, то кут Н К Д буде дорівнювати куту М Е Ф сто десять градусів. І ось тут, е, увага, це не кут між прямими, оскільки він тупий, а нам треба не більший за дев'яносто градусів. Тож кут між прямими, кут між прямими, що тут, А Д М Е суміжний з тим, що ми знайшли. Суміжний з кутом М, ні, Н К Д, так, з кутом Н К Д. Добре. І третє. Кут між прямими Б С і М Ф. Вони теж мимобіжні. Б С мимобіжна з М Ф. Тож проведемо пряму С П паралельно прямій М Ф. Так, М Ф знайшли і проводимо пряму паралельну. Так, це буде С П. Тоді, оскільки Е Ф і Б С паралельні, Б С паралельно Е Ф, С П паралельно М Ф, то кут Б С П буде дорівнювати куту Е Ф М і з рівнобедреного трикутника це сто вісімдесят градусів мінус сто десять, ділене на два, як кути при основі, тридцять п'ять градусів. Так, ну я зараз виділю те, що має піти у відповідь. Ось перша відповідь, так, друга відповідь і третя відповідь. Кут між прямими Б С і М Ф дорівнює тридцять п'ять градусів. У мене немає місця дописати відповідь, ну, а ви вже допишете. Ну, що треба сказати? Ну, треба попрацювати над цією задачею, поміркувати. Ще раз рекомендую, робіть об'ємні просторові моделі. Наступна задача. Відомо, що А Б перпендикулярно А С, А Б перпендикулярно А Д, А С перпендикулярно А Д. Знайдіть відрізок С Д, якщо Б С дорівнює сімнадцять, нам дан рисунок, тож уже легше, значно легше. А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, Б Д дорівнює три коренів з двадцяти дев'яти сантиметрів. І оскільки у нас є прямокутні трикутники, і це видно на рисунку, то застосовувати ми будемо теорему Піфагора. Дано. Оформлюємо дано.
Знайти С Д. Подивилися, переглянули всі ці трикутники. Видно, що в трикутнику Б А С дві сторони відомі. З трикутника Б А С за теоремою Піфагора А С дорівнює корінь квадратний Б С квадрат мінус А Б квадрат. Підставляємо Б С квадрат сімнадцять в квадраті двісті вісімдесят дев'ять, А Б квадрат це п'ятнадцять в квадраті мінус двісті двадцять п'ять. двісті вісімдесят дев'ять мінус двісті двадцять п'ять – шістдесят чотири, корінь квадратний шістдесяти чотирьох – вісім сантиметрів. Напишемо сюди вісім сантиметрів. Аналогічно з трикутника Б А Д. За теоремою Піфагора знайдемо сторону А Д. Корінь квадратний Б Д в квадраті квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета А Б в квадраті. Такий ліричний відступ три кореня з двадцяти дев'яти в квадраті. Це три в квадраті дев'ять і корінь з двадцяти дев'яти в квадраті двадцять дев'ять. Множимо дев'ять на двадцять – сто вісімдесят, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. І додаємо двісті шістдесят один. двісті шістдесят один мінус п'ятнадцять в квадраті – двісті двадцять п'ять. Так, двісті шістдесят один мінус двісті двадцять п'ять – це тридцять шість. З-під кореня шість сантиметрів. Ну і з трикутника А С Д. Знаходимо С Д за теоремою Піфагора, знову ж таки. С Д це гіпотенуза, значить, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А С квадрат плюс А Д квадрат. шістдесят чотири плюс тридцять шість, це у нас сто, з-під кореня десять. Можливо, хтось із вас пам'ятає трійки, піфагорові трійки три, чотири, п'ять. Якщо ми помічаємо, що у нас є подвоєне, це ці числа, а у нас дійсно подвоєні шість, вісім, то робимо висновок, що це число буде третє, подвоєне п'ять, тобто десять. Можна попрацювати із теоремою Піфагора. Так, ну і що, залишається дати відповідь. Ну, що треба сказати, задачі достатньо вже такі серйозні, які потребують відношення до них серйозного. Ви повторите означені теореми, попрацюєте над теоретичним матеріалом, хто ще не допрацював, і дві задачки, подібні до тих, що я розв'язувала для вас. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!